Доброго дня, мої маленькі художники! Сьогодні я вас запрошую на заняття з малювання. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтеся по картинці. Погляньте на малюнок. Що ви бачите? Діти, яка зараз пора року? Так, весна. А що буває весною? Так, течуть струмочки, зеленіє травка, на деревах розпускаються бруньки, сонечко пригріває. А з хмаринки що йде? Так, дощик. А після дощику буває веселка, гарна, яскрава, різнокольорова. Діти, сьогодні я вам пропоную стати справжніми художниками та намалювати веселку. Давайте розглянемо її. Де вона знаходиться? Так, у небі. А скільки кольорів має веселка? Так, 7. Перед початком малювання пропоную розімнути наші пальчики.
В мене є дві руки, вони лагідні, пухкі, і мені треба знать, як же рученьки назвать. Права, ліва, ліва, права, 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 ліва, права. І на кожній руці бачу пальчики оці. Тут їх п'ять і тут п'ять, можна й перерахувати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Дружньо пальчики живуть, їх красиво так зовуть, щоб не плутатися в них, я запам'ятаю всіх. Великий, вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Все.
Будемо малювати ось таку гарну веселку. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, стакан з водою та фарби, усі 7 кольорів. Вмочуємо пензлик у воду і наносимо першу червону фарбу. Щоб ваша веселка вийшла рівною дугою, можна зробити собі невеличку розміточку за допомогою тарілки та простого олівця. Обов'язково після кожного використання фарби ми миємо пензлик. Наступний колір нашої веселки помаранчевий. Наносимо фарбу обережно, рівненько, кольори веселки не змішувалися. Ось так гарненько ми промальовуємо колір. Миємо пензлик і наступний колір жовтий. Повторюємо рухи за мною. Переходимо до зеленого кольору. Будьте обережні та охайні, щоб кольори веселки не сплуталися. Беремо наступний колір блакитний. За блакитним слідує синій колір. І завершує нашу веселку фіолетовий колір.
Якщо ви помітили, що деякі кольори розмилися, можемо повернутися і відкоригувати, додати насиченості. А ще я пропоную з блакитного кольору вирізати дві хмаринки і прикріпити їх до веселки. Батьки вам цьому допоможуть. Складаємо аркуш паперу навпіл, малюємо контур хмаринки та вирізаємо. Ось так вийшло дві хмаринки. Наносимо клей. Та будемо приклеювати до нашої веселки дві хмаринки. Повторюємо за мною. Наша яскрава робота готова. Давайте повторимо кольори веселки. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Скільки кольорів у веселки? Так, 7. Молодці, малята. Гарно сьогодні попрацювали і веселку намалювали. Ви справжні художники. Буду чекати на фото ваших малюнків. До побачення, малята! До нової зустрічі!